Поза домом почуватися як вдома. При храмі Воскресіння Христового, що на вулиці Городоцькій, почало працювати відділення соціально-побутової реабілітації. Заснували його перш за все для самотніх людей літнього віку, в яких мізерна пенсія та ще й слабке здоров'я. Щоб нагодувати їх, допомогти випрати одяг і просто поговорити з ними про життя.
Пані Лідія – пенсіонерка. Жінка не здужує, через що майже усі свої заощадження витрачає на ліки. Буває, що на їжу грошей вже не залишається.
Я вже знаю, що голод мені не світить. Скільки би лікарства не коштували і яких боргів би я не зробила.
У соціальному центрі дідусів та бабусь завжди нагодують. Напередодні Великодня для них святкові пакети спакували. Досі відділення соціально-побутової реабілітації при храмі Воскресіння Христового розвивалось здебільшого завдяки зусиллям самої лише церкви. Тепер допомагатиме місто.
Цього року ми плануємо також безпосередньо управлінням соціального захисту виділяти щомісячно, якщо нам дозволить бюджет, будемо на це сподіватися, щомісячно близько 7-8 тисяч на харчування таких потребуючих мешканців нашого міста.
Такі центри ми плануємо зробити в кожному районі міста Львова. Звичайно, ми це будемо робити спільно з церквою, тому що це показує позитив, тому що церква напрямляє. Без Божої ласки нічого зробити неможливо.
У соціальному центрі кожному пропонують помитися і випрати свій одяг. Щоправда, тут можна не лише свій побут полегшити.
У нас навіть є такі люди, які вже є досить в такому стані важкому, і вони перший раз в житті висповідалися. Ми маємо декілька таких людей. Вони ніколи не сповідалися.
Інколи для них справді найважливіше – просто виговоритись.
Їм здається, що все навколо них – це дуже все темне, негативне і ніхто їм не хоче допомогти. Але все ж таки є люди, які хочуть їм простягнути руку допомоги.
І згодом вони стають один для одного як брати і сестри, а соціальні працівники для них як рідні діти.
Я сюди йду як до родини. Як до родини. Значить, мене приймають з повагою. Що ще мені треба?
Христина Стець, Олександр Бригадир, «Наш репортер».